Вітаю всіх, дорогі українці! Мені надзвичайно приємно привітати всіх учасників першого п'ятого ювілейного фестивалю «Співай рідною, співай українською» у рамках міжконтинентального фестивалю United for Ukraine. Мені приємно була, тому що я була одна із тих, які започатковували цей фестиваль. І ми навіть не могли собі уявити, що за п'ять років нашої діяльності ми охопимо весь світ, бо на всіх континентах живуть українці. Дуже багато талановитих наших дітей, які покинули вимушено Україну під час війни, сьогодні творять далеко за її межами і з великою любов'ю пропагують українську культуру в світі. І я всіх вітаю. Я дякую Наталі Бахмут, яка організувала, яка є головним менеджером, яка є головою журі. І я вітаю все наше фахове журі. І я дякую Радіо Етно еф ем Сакраменто за те, що саме ви підтримали цю ідею. І сьогодні українська пісня звучить по усіх світах, гордо піднімаючи прапор української незалежної європейської держави.